Усім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена. Сьогодні покажу вам свої мега вигідні покупки на акціях, також подарунки, які я отримала. Кому цікава така тема, то я, звичайно, вас запрошую до перегляду. І сьогодні я буду сварити магазин Eva.ua. <laughs> Отже, давайте все по порядку. Але в мене тут затисалося одне замовлення з мейкапу. Одне невеличке, мініатюрне зовсім. Моя давня бажанка, яку я дуже сильно хотіла, і все ж таки я собі вирішила купити це в мініатюрі. А між іншим, я не сказала, що сьогодні буде і декоративна косметика, і парфумерія, і також аксесуари, так що всього потрошку. Ви знаєте, як я полюбила ось цей аромат від Givenchy L'Interdit. У мене ось такий пробничок був і не один. Напевно, я їх використала зо два. Як я зрозуміла, що мені все ж таки я хочу повний розмір, і цей аромат мене манив постійно. І от напередодні, чи я вже не пам'ятаю, чи то напередодні, чи то після, напевно, напередодні донечки дня народження, яке в неї було 1 червня, я собі вирішила зробити для себе також подарунок, тому що для мене день народження донечки – це також якби <laughs> і якесь свято, гарне свято, не якесь, а гарне дуже свято для мами, про яку часто забувають, <laughs> всі вітають донечку, а про маму всі забули. Отже, <laughs> я сама про себе не забула і вирішила себе також потішити. І я собі вирішила купити ось таку мініатюру. А це, ви вже зрозуміли, L'Interdit Givenchy. А це в мене Eau de Parfum. Тут об'єм, ну, я думаю, що ви всі знаєте, це без розпилювача, без всього, об'єм 10 мл. Замовляла я цю мініатюру на мейкапі, тому що мені здалося, що там була ця мініатюра по найвигіднішій ціні. І ви знаєте, це шикарне просто пакування. Так, тут воно все відбивається, бо в мене <laughs> чогось пітніють зараз руки, хоча на вулиці дощить. Але це давній аромат бажанка. Він дуже гарно відкрився в пробничку зимою. І це, як на мене, це всесезонний аромат. Його можна носити і влітку, але не багато. А весною, от в таку прохолоду, коли ніби сонечко, але вже якісь і вітряно, це надзвичайної краси аромат. Він шлейфовий, він багатий. От мені він пахне виноградом найбільше, солодким таким, сочним, якимсь насиченим. От аж зводить мені ось тут скули. Він багатий, він прекрасний. Я От купила пробничок, і це був просто попадання в моє серденько. Я думаю, що якщо я зношу ось цю десяточку, я собі придбаю, не знаю, можливо, якісь акції будуть на Чорну п'ятницю, можливо, десь в Новий рік, бо цей аромат повинен бути в мене. Я просто його полюбила, це просто вау, для мене це шедевр. Ви знаєте, я не сильна, дуже сильно в парфумерії, подобається, не подобається, <laughs> люблю, не люблю, якісь ноти можу вирізнити, якісь можу і наплутати. Це для мене світ парфумерії досить таки новий, я для себе відкриваю щось цікаве завжди при змозі читаю, дивлюсь дівчат, наших парф-блогерів. Мені подобається все. Із бюджету тестувати щось, і з каталожної парфумерії, між іншим, є дуже класні знахідки. Я дякую дівчатам, які присилають мені якісь відливантики, щоб знайомитися з тою ж парфумерією Oriflame. От, дуже, дуже класна ось ця парфумована водичка, буду співати їй оди. Їй потрібно небагато, мені навіть розпилення тут, знаєте, не потрібно, я просто так намазом на себе, дві точечки це на шию, на руки <laughs> і тут ззаду на шию собі наношу. Це прекрасний аромат, компліментарний, шлейфовий, ну, мега я задоволена цією покупочкою, і я буду знати, що я собі його придбала от до дня народження моєї донечки, якій вже виповнилося 9 років. Так, а тепер давайте приступимо до... Цей на мейкапі брала. Посилання всі на продукти я вам постараюся залишитись. Якщо я не залишила посилання вам на який-небудь продукт, значить його або вже немає в наявності, або знято з виробництва. І таке можливо. Отже, гарна акція була на пензлі від Патрісії Ледон. Зазвичай я на сайті Eva купую або це якісь нічні знижки, якими я стараюся ділитися в телеграм-каналі. Так що, хто не підписаний на мене, ще підписуйтесь. От. Але я зазвичай перевіряю, якщо там справді якісь вигідні є ціни, то я ділюсь. Якщо я бачу, що там щось таке собі, то я ну, навіть не ділюсь такими знижками. От. І в мене донечка захотіла собі ось такі пензлики. Тут всього 4 штуки. Вона собі щось там, зараз у нас канікули, робить якісь макіяжі, щось собі, знаєте, пробує. У мене тут навіть, бачите, один вже є з блискітками. Каже, мама, цей пензель дуже гарно промальовує очка в куточку. <laughs> Вона собі таким, бачите, наносить. От вони м'які, гарненькі. Один ось такий для розтушування, напевно, тіней, а такий скошений, не знаю, для промальовки чого він може бути, чи для тіней, чи для чого. Ось це вона наносить тіні, бачу. І ось цей скошений для рум'янців. От. Так що І такий в них чохольчик. Мені, в принципі, подобався більше, сподобався набір там, де в чорному такому чохольчику, але донечка, так, спецефекти, захотіла в такому світленькому. От, напевно, це все <laughs> чохольчик так діяв, тому що тут така ще є резиночка, вона так закручується сюди. От. Ну, в принципі, непогано. Так що вона хоче мати вже своє, все індивідуальне, то чому б і ні. Далі побачила вона в магазині, але в магазині цей органайзер коштував щось 500 гривень, а я на знижках той же вечір побачила, що він є по 249. Ось такий, це теж Патрісія Ледо. Просила вона мене тут не зачиняти, бо їй важко відкривати цю кнопочку. От, такий він класний рожевий, тут такі, це намальовані, вони не вибиті літери. Патрісія Ледо. Так, ось так відкривається. Тут донечка, я навіть покажу вам <laughs> біжутерії донечки. Вона собі тут вже так гарненько все поскладала. А мені, напевно, що тут щось випало. От, яку вона собі має. Звичайно, я десь і в мене подружка з Харкова приїжджала, то також дарувала донечці ось таку підвісочку, щось я купувала. Ось такі милі зайченят. Бачите, ще вам біжутерію з Тему покажу. Бо я, здається, в розпакуванні їх вам не показувала. Такі милі зайченята сережки. От тут можна їх побачити, вони на таких цвяшках. От, тут є така от штучка, що піднімається, і вона собі тут вискладала всю біжутерію, якісь свої колечка, браслетики, які вона робила. От хтось їй щось дарував, щось обмінювалося. Ось ці такі трояндочки, це, <clears throat> можна сказати, вже вона в мене танцює, виступаємо, і вона завжди їх вдягає на виступ, коли ми танцюємо. І ось такий набір сердечок, це також, здається, дарувала моя подружка з Харкова, коли була в нас в гостях. Так, а зайчиків таких, <laughs> то я купувала їй на Тему. Дуже оригінально виглядає, вона якось їх одягнула в школу і пізніше каже: мама, я їх мусила зняти, тому що всі питалися, що в тебе таке <laughs> на вухах, і собі хотіла приміряти. Каже, то я вирішила їх зняти, сховати в торбинку <laughs> і більше не показувати нікому. От. Так що <clears throat> ось такий органайзер я придбала для неї, ну нехай буде, нехай тішиться. Так, далі замовлення з Єви, яким я трошки розчарована, і зараз вам розповім, що. Значить, це також я замовляла онлайн, і це онлайн. Потім я для себе замовила ще ось такі рум'яна. Це наш український бренд пудра Silky Blush, Perfect Touch. Вони йдуть от в такій коробці. Тут, звичайно, є от вся інформація.
В мене у відтіночку 05. Значить, <clears throat> по-перше, я на це не звернула увагу, коли відкривала це замовлення, перевіряла в магазині, тому що я зазвичай перевіряю. Значить, дата виготовлення 09.22 рік. 36 місяців термін придатності, тобто їм десь у вересні має вийти термін придатності. Ну, але я ще ними покористуюся, це сухі продукти і український бренд, мені хотілося протестувати. Тому цей відтінок і був на акціях. І коли ви купуєте онлайн, обов'язково перевіряйте, власне, в магазині, щоб не було таких от нюансів. Тут дуже класно відкривається. Ось так тут знизу натискаєте, відкриваєте, тут є дзеркальце. В принципі, в нього можна нафарбуватися. Я цими рум'янами вже користувалася, плівочку можна зняти. Тут ще є пензель, ну пензель я не рухала, я ним не буду користуватися, тому що мені інший пензель для пудри подобається. І ось такі рум'янці. Вони йдуть, як тут заявлено, вельветова текстура, такі вони сатинові. Забігаю наперед. Вони дуже-дуже красиві. Мені вони дуже сподобалися. Дуже красивий відтіночок, дуже освіжає, особливо я смуглянка, то мені такий відтіночок дуже-дуже сильно подобається. Вони абсолютно йдуть без будь-якого аромату. Ось так, давайте я вам піднашарую. Дуже делікатні, бачите, вони йдуть з таким сатином, сяянням. Хто не любить таке сяяння, то, звичайно, вам вони не підійдуть, але я таке люблю. Тому я вирішила їх придбати, і я вже ними, як повторюся, користуюся. Тим більше тут таке якесь стильне пакування, то чому б і ні. Єдине, що термін придатності їх вже виходить. Ну, таке буває. Так, мені в подарунок за ось цих три засоби дали туш від Патрісії Ледо, ось таку Драматік, ефектний. Ось тут така щіточка, покажу вам. А в мене туші в запасі вже трохи назбиралося. Я не планую її зараз відкривати. Написано, що виготовлено в Польщі. Від дати виробництва 30 місяців, і десь тут 15 мл, і десь я тут бачила дата виробництва на... Ага, ось тут. Ось тут я бачила дату виробництва. Так, воно мені зараз тут відсвічує. Ну, одним словом, що в 29, ні, 19.03, як би вам зловити, от 19.03.24 року дата виготовлення. Тобто ця туш де свіженька. Тому поки що полежить в мене в запасах. Я цією тушю не користувалася. Якщо ви маєте на неї відгук, то, будь ласка, напишіть мені. Така бочечка. Цікаво. Мені здається, от така щіточка у Avon були такі туші, 5 в одному, здається, з такою от щіточкою на, ну, подібною. Я не кажу, що така сама, але щось подібне, мені здається, що в Avon було. І мені дали ще один подарунок до мого цього замовлення. Зараз я вам покажу. Я так зраділа, коли побачила, що це йде в подарунок. Прям вау, вау, я така думаю, від нам. Від нам хайлайтер. Вау, я така була рада. Значить, у відтіночку 3 Peach. Чому я так делікатно його тримаю, зараз ви все зрозумієте. Навіть не хочу їх дуже перевертати, крутити. Ну, по-перше, тут у нас вони отак от просто прийшли. Все гарно було запаковано, все, нічого абсолютно. От, без будь-якої упаковки. Ось тут так закрито. Коли я прийшла додому, я ось тут так відрізала і відкрила. Тут немає дзеркальця, тут просто от таке. І от таке щастя мені прийшло. Все повністю побите, розламане, потріскане. Чесно вам скажу, я навіть не сводчила цього засобу. От зараз я буду вперше його з вами тестувати. Нам це польське виробництво. Подивіться, який золотистий хайлайтер. Це може бути навіть як тіні можна використовувати. Дуже така шовковиста текстура, сяяння. Вони такі, знаєте, як якісь такі прям, ну, я не можу сказати, що маслянисті, але така м'яка-м'яка текстура. Я, звичайно, напевно, що буду їх якось спресовувати, чи що мені з ними робити, я не знаю. Вони просто розкришилися. Тут був надпис нам, гарне таке якесь тиснення. Я, направду, дуже зраділа, коли побачила, що вони мені йдуть в подарунок. Давайте я це покладу сюди. І коли вони мені прийшли, вже вдома я їх відкрила, і тут таке от нещастячко. От, ну, красивий, сам продукт красивий, нічого не можу сказати. Але давати таке в подарунок, як на мене, це, ну, я не знаю, як вони це мали перевірити. І що хочу сказати, що, думаю, напишу я в інстаграмі, в чат-боті Єви, написала їм, сфотографувала. Значить, думаю, можливо, хтось зі мною вийде на зв'язок. Якось, можливо, це можна повернути, цей подаруночок, я б їм <laughs> залюбки його повернула, і мені надішлють непошкоджений варіант. От, але на моє повідомлення ніхто не відреагував. Я вирішила викласти це в сторіс, відмітила Eva.ua, і тоді вже відреагувала на моє повідомлення. Я вам тут прикріплю, що їм дуже прикро.
Що таке сталося? Ну, я розумію, що це, напевно, не можуть вони перевіряти, це заздалегідь, тому що все ж таки продукт запакований. Ну, але як це відбулося, що тут таке воно все побите, ну, та невідомо. От, і вони написали мені, що складуть звернення, і якось, можливо, проясниться ця ситуація. І все. Понині нічого не прояснилося, ніхто мені більше нічого не писав, чи склали вони це звернення, я їм написала, але там в тому чат-боті в інстаграмі вистрибує вічно якась реклама. Бачу, що повідомлення вони нібито прочитали, бо там видно, що переглянуто, але відповіді більше ніякої немає. Також я пізніше якось на інший день чи через день, там якось до 6 днів вони мені відповіли. Ну, я вам тут прикріплю повідомлення, а значить, що вони там відреагують, от, але більш ніякої реакції не було, більш ніхто мені нічого не писав, а тому така от неприємна сталася ситуація. А далі продовжу я хорошими новинами. Я для себе також вирішила, бачите, тут в мене пакетичок, тут в мене ще буде замовлення, яке я вам покажу, напевно, в іншому відео, щоб це відео у мене не затягнулося. Покажу вам, що я ще замовила на гарних акціях та знижках. Я вирішила познайомитися з ароматом від Dolce Gabbana Devotion, якого всі дуже сильно розхвалюють, вихвалюють. Чула, напевно, тільки один відгук негативний, що це від Катрусі нашої <laughs> блогериці парфумерної, що він їй не сподобався. А в принципі, всі решта відгуки я чула, що дуже вони подобаються. Цей аромат, це від Dolce Gabbana Devotion, як я вже сказала, Eau de Parfum, і в мене в 1,5 мл такий от пробничок. Що я хочу сказати? Я сьогодні зранку його нанесла, щоб склалось в мене якесь враження, бо я не тестувала його. Тут у нас є цитрус, пірамідку я вам постараюся вставити, Orange Blossom, тобто якийсь, не якийсь, а апельсиновий цвіт, і ваніль. Що я хочу сказати? При нанесенні я відразу відчула таку ваніль, яскраву, насичену, справді з таким якимись цитрусами. От, і все. Більш тут розрізнити будь-які ноти я тут не можу. Десь через хвилин 10 я почала відчувати тут, знаєте, ніби от ви взяли папір, підпалили його, і ось цей попіл паленого паперу такого я відчуваю просто на своїй шкірі. Я такого ще ніколи <laughs> не відчувала в ароматах.
Будь-яких. Але ось цей післясмак цього паленого паперу відчувався доволі довго, десь до півгодини, можливо, хвилин 40. Я відчувала, власне, цей такий, чи це ваніль давала таку, знаєте, цю якусь таку свою пряність, насиченість, палений папір. От, і зараз на руці в мене залишився, ну, це вже я півдня з ним проходила, в мене залишився такий післясмак просто солодкої ванілі. Навіть для мене, людини, яка не є сильним таким знатоком у парфумерії, цей аромат не є якимсь таким, знаєте, особливим. Тут дуже красиве пакування, прям так мені подобається це пакування, все. Але <laughs> мені здається, що таких ароматів є багато. <laughs> Навіть в тому самому Ейвоні, навіть от там, де зазначено апельсиновий цвіт і ваніль, <laughs> там буде звучання ось такого аромату. Просто ванілька залишилась на моїй руці. Нічого такого прям вау, якогось такого, знаєте, чогось цікавого. Єдине, оцей мені тут найбільше, що сподобалось, власне, цей аромат цього паленого паперу. <laughs> Та? Ну, але це ж, не знаю, чи кожен захоче таке відчувати на собі. От. Тому добре, що є от змога протестувати такі пробнички і вже, знаєте, собі оприділитися, чи ти хочеш повний розмір цього аромату, чи ні. А купувати в сліпу там за 3-4 тисячі гривень і потім, щоб розчаруватися, ну, я не бачу в цьому ніякого сенсу. Тому я вирішила, що я буду собі такі мініатюрки або якісь пробнички купувати. Це в мене зараз прям моя тема, <laughs> ці мініатюри, це моя якась біль. Я коли бачу акцію і там продають якісь різні мініатюри ароматні, то це моє. Так, далі я покажу вам ось такий аромат, який також дуже багато парфблогерів нахвалюють і говорять, що це і жінки можуть його носити. Це від Lalique Encre Noire, туалетна вода, чоловіча, тут написано чоловіча. Так, і це ж знову ж таки мініатюра. Всім відомі, в народі називають цей аромат чорнилом, так? Чорне чорнило. Я давно ходила, і можна було за гарну ціну придбати на Єві цей аромат. Навіть взяти собі там 50-ку чи сотку цього такого чорного кубика.
Але коли я побачила ось цю мініатюру, я думаю, ну, потрібно спробувати з мініатюри. Дуже гарне стильне пакування, це скло, він такий, знаєте, прям як на свою мініатюру, важкенький. А тут є така от прям, я не знаю, це навряд чи дерев'яна, але під дерев'яну кришечка, зроблена з надписом Lalique. Таке дерево. Тут навіть є ось така пробка, щоб аромат не вивітрювався. І я коли принесла цей аромат додому, кажу до чоловіка: о, давай з тобою затестуємо цей аромат, так всі його нахвалюють, кажу, всі такі парфублогери хвалять цей аромат, кажу. І коли я його нанесла на себе і на чоловіка, чоловік зразу сказав: о ні, <laughs> то не моє, таке носити не буду. Можливо, це весна так впливає, так, початок літа, тому що це дуже густий насичений аромат. Я відчуваю тут якісь спеції, гвоздику, яку я не дуже люблю в парфумерії. І він насичений, цей аромат, дуже він такий прям густий. Більше, щоб описати цей аромат, його треба ще поносити. Я тільки тоді перший раз як нанесла, то більше я його не наносила, не тестувала, не тягнеться мені рука, і чоловік сказав, що носити таке не буде. Я відкладу цей аромат на прохолоду, можливо, в прохолодну осінь, взимку цей аромат відкриється якось по-іншому, і спеції якось краще заграють, але зараз не хочеться такого аромату. Так, тут спеції, я тут так прям відчуваю цю гвоздику. І знаєте, що я відчуваю? Листя моркви. Ой, і це листя мене прям аж до тушноти <laughs> мене доводить, але воно швидко вивітрюється, вилітає. А ось цей запах гвоздики, він залишається. Значить, коли я була, ну, приїжджала до бабці в село і от рвала моркву з гичкою, хто знає, оцей, вона має такий специфічний запах. Можливо, я не пам'ятаю, як пахне насіння моркви, тому що, ну, кажу, це вже було давніше, а от саме листя, коли ти рвеш ось цією гичкою, і запах залишається на руках. Я тут добряче відчуваю. І гвоздика. Ну, мимо мене цей аромат, тому на якісь, знаєте, огляди, то я дивлюся парфумерних блогерів, але купувати, знаєте, теж такого всліпу аромат, і потім, ну, куди його? Так, я хочу це запхати назад, а що? Не залазить? Не залазить, і що? Купувати його всліпу я б також не рекомендувала, навіть за якусь гарну ціну, тому він поки що йде відпочивати і до осені. Можливо, <laughs> ми там з ним зустрінемось, і в мене зміниться сприйняття цього аромату. І останній ароматик, який я вам покажу, це також підкупила мене мініатюра та ціна на нього.
А це ось такий Versace Eros Pour Femme Eau de Parfum. Тут об'єм 5 мл. Ось таке тут пакування, кого цікавить склад. Це аромат дому Versace. Як на мене, мав бути дуже цікавим. Дивіться, яке гарне пакування, ну скажіть, що це не витвір мистецтва. Тут таке все красиве, мініатюрки. Я не знаю, чому мене зараз так потягнуло на ці мініатюрки. Давайте я собі тут нанесу його, згадаю. Там, перші нотки тут мені віддають якимось ретро ароматом, якесь ретро звучання. Пізніше якийсь солод іде. Цікавий аромат, але він пізніше на моїй шкірі запудрюється. І ця пудра, вона така, ну, в спеку прям, я не рекомендую його наносити. Це як на мій смак, тому що ця пудра в спеку може придушити. У вітряну погоду це дуже красивий шлейф, і цей аромат не так запудрюється, як у теплу, там у спеку, та, під 30 градусів. Отак градусів 15 до 20 я б ще цей аромат носила. Шлейфовий, красивий, багатий. Багатий в тому плані, що він такий, знаєте, цікавий. Якісь і цитруси, і квіти. Ну, так якось таке цікаве його звучання. Мені, в принципі, сподобався. Я кажу, от весною, прохолодним, навіть літом, коли дощова погода, так, можливо, осінню. Взимку треба буде його розношувати. Не знаю, як він буде взимку. От. Але також тішуся, що він в мене <laughs> з'явився в колекції. Така класна мініатюрка, вона йде намазом, але нічого страшного. Можна собі його перелити в якийсь дозатор. Але я таким не займаюся, краще парфуми все ж таки зберігати в оригінальних пакуваннях. Ой, ось цей цікавий ароматик, цікавий, але на таку більш прохолодну погоду. Так що ось такі були мої покупочки з Eva.ua. Дякую вам всім за перегляд. Пишіть, що з цього всього ви тестували, як вам новиночка від Dolce Gabbana Devotion, яку ви, напевно, вже всі <laughs> тестували. От, дякую вам ще раз всім за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. А ми з вами побачимось вже зовсім скоро в моїх наступних відео. Всім па-па!